Опанувати хмарні технології та методику дистанційного навчання. Саме цього вчили коломийських педагогів під час майстер-класу з використання комп'ютерних технологій у навчальному процесі. Такі тренінги зазвичай проводять у великих містах – Києві, Львові, Одесі. Однак цього разу учитель-експерт компанії Microsoft Україна завітав до писанкового міста, щоб ближче познайомити коломийських освітян із інноваційними програмами.
Для вчителя інформатики Галини Максим'юк це дебютний тренінг з вдосконалення педагогічної майстерності, тим паче комп'ютерної грамоти. Педагог лише нещодавно розпочала працювати, однак вже чула про такі семінари для освітян, та зазвичай їх проводять у великих містах.
Ми маємо підлаштовуватися під інформаційні технології, які розвиваються. І дітям самим, може, навіть буде для них навіть цікаво це використовувати.
Для коломийських педагогів триденний семінар організували у час весняних канікул. тридцять вчителів з міста і району зареєструвались для участі у навчанні. До слова, це як і вчителі інформатики, так і інші предметники. Таку можливість отримали завдяки благодійному фонду «Покуття» та народному депутату України Андрію Іванчуку.
Школи всі міста Коломиї вже завдяки фонду Андрія Іванчука отримали нові комп'ютери. Мати тільки нові комп'ютери – це є, можливо, тільки десять відсотків справи. Але коли вчителі і учні вміють користуватися і вміють використовувати нові інформаційно-комунікаційні технології, тоді це набагато дає великих результатів.
Під час занять педагогів знайомлять з хмарними технологіями. Хмара – це фактично місце для зберігання інформації, однак для цього не потрібно матеріального носія. Отримати доступ до своїх даних можна у будь-якому місці.
Використовуючи одохмарний сервіс, е, учителі, учні, взагалі колеги, вони забувають, що таке флешка. Вони забувають, що таке диск. Вони мають один унікальний свій логін і пароль, і з будь-якого місця, де є інтернет, чи то смартфон, чи то телефон, чи то планшет, чи то ноутбук і так далі. Ви, ввівши логін і пароль, ваші всі файли, з якими ви працюєте, вони разом з вами завжди, де ви не були. Користувач заходить туди, і в неї Word, PowerPoint, всі звичні для нас інноваційних людей, вже всі вони встановлені, ви просто відкриваєте і в браузері працюєте.
Хмарних технологій є чимало, розповідає Іван Стромило, вчитель-експерт компанії Microsoft Україна, однак не усі безпечні.
Дуже-дуже багато різних, починаючи від Dropbox, закінчуючи Mail точка ру і так далі. Але це все, знаєте, ну, незахищені такі середовища. Ми будемо практикувати на нашому тренінгові це сервіс від компанії Microsoft Office триста шістдесят п'ять.
Якраз ми його будемо розглядати. Він є більш захищений. Ліцензія на Microsoft Office пакет, вона коштує певні гроші. Використовуючи Office триста шістдесят п'ять, він є абсолютно безкоштовний. Вам не потрібно додатково якесь налаштовувати комп'ютер, ну, купляти ліцензію і так далі.
Іван Стромило майже п'ять років проводить навчання для педагогів в усіх куточках України. Розповідає, сьогодні жодній людині не обійтись без знання комп'ютера та постійних нововведень, які використовують у цій сфері.
Розглянемо, як адмініструвати свій власний хмаринний простір закладу. Кожен, ну, оскільки тут є представники різних навчальних закладів, ем, вони опанують протягом цих трьох днів, трьох-чотирьох днів, вони опанують, як розгортати і адмініструвати от цей хмарний простір самого навчального закладу.
Також педагоги освоювали методи дистанційного навчання.
Під час карантину не завершувати навчання, виставляти оцінки якось і так далі, а щоб продовжувати, не порушувати навчальний процес. Якраз от дистанційне навчання ми будемо розглядати на останньому уроці.
Проводять навчання для вчителів у природничо-математичному ліцеї. Директор закладу Ганна Пасічна переконана, знання новітніх технологій стане в нагоді кожному викладачеві, адже сучасні діти краще сприймають інформацію не через таблиці, стенди або ж книги, а з екранів гаджетів. Тому педагоги повинні навчитись усім тонкощам комп'ютерної справи.
Такі курси пройти це є надзвичайно дорого для вчителів, і не кожен вчитель може собі дозволити, а курси ці організовуються в Києві або у Львові, і до них дуже важко долучитися вчителям.
Нагадаємо, Міжнародний благодійний фонд «Покуття» минулоріч завершив комп'ютеризацію шкіл міста. Тепер хочуть, аби педагоги знали усі новинки на ринку інноваційних технологій та навчали за допомогою них дітей. Тому і організовують такі семінари.